Вітаю, шановна громада, шановні земляки. Розпочинаємо новий тиждень. Ситуація в енергетиці досить складна, але все рівно певні покращення є внаслідок того, що наші працівники РЕМу, обленерго працюють і досягають певних успіхів. В чому саме успіхи ці полягають? Зменшуються рамки вимкнення електроенергії. Графіки, ті, які я озвучував раніше, і зараз я вам їх нагадаю, залишаються. Тобто сьогодні, 5 грудня, будуть відмикатися такі мікрорайони міста: Посьолок, він же селище, Центральний район, центр міста, район Центрального ринку і мікрорайон Городище. Але вже відмикатиметься не з 17 години до 21, а з 18 до 20 години. Тобто 18, 19, 20, 2 години світла буде відсутнє. На завтра, на 6 грудня, планується відімкнення мікрорайону Цукровий завод, Цегельний завод, мікрорайон Лікарня, Голівка і Старий базар, ділянка до Універмагу, до центрального перехрестя, також з 18 до 20 години. Такі межові рамки відімкнення електроенергії, також деякі покращення і по селах нашого району. Планується 2 години не буде електроенергії, а 4 години буде. Тому вже час, коли не буде електроенергії, поступово зменшується. І я впевнений, що спільними зусиллями, завдяки вашому терпінню і взаєморозумінню, ми все-таки досягнемо того, що нестачу електроенергії ми зменшимо і зведемо до нуля.